Біля школи поганців моторошний ліс, ніч після дня 10-го. Любі мої мамці й татко. Ось я і прийшов. Цілий день мені довелося продиратися крізь чагарі, та нарешті я все-таки знайшов дядькову школу. Лис був правий. Це справді наймоторошніша, найпохмуріша та найтемніша частина лісу. Вже трохи запізно, щоби дзвонити у двері. Якщо я зараз розбуджу дядька, він мене точно з'їсть. І так, і сяк намагався я напнути свій пришелепкуватий намет, але даремно. Тож довелося влаштувати собі маленьке лігво в кущах шкільного саду. Все було б добре, якби він не колючий. Тільки не це. Почалася мжичка. Вибачте за ляпки. Як би мені зараз хотілося скрутитися калачиком вдома. Там так сухо і так тепло. Здається, тут є привиди. Такі велетенські, звідусіль дивляться на мене своїми очиськами, бурчать, пищать, кумкають. Добре, що в мене є ліхтарик. Я тримаю його зубами, але аби було видно, що пишу. А ще звідси я можу присвітити і прочитати, що написано на дверях школи. А написано там таке: Капосна школа поганців. Відзнаки вручаються за мерзенну поведінку, підлі вчинки та погані звички. Ой, вибачте за цю карлючку. Тут щось таке пшух, прошух, шелестіло. Я ж підскочив. Так перелякався, що шерсть дибки стала. Не знаю, напевне, коли дістанусь до поштової скриньки, однак хочу вам дещо сказати. Я справді співав маленькому братикові: котику сіренький, котику маленький, не ходи по хаті, не буди дитяти. Розказував йому уранці біля хати малесенькі сліди, зайчатко вухате приходило сюди. Було таке, визнаю, але це були просто жарти, присягаюсь. Бо ж ви знаєте, що насправді я ніякий не хороший і ніякий нечемний. Не маю я звички чистити зуби і розчісувати хвоста. Не вірте, спитайте в репетуна. Надію, що дядько Вовчило не дуже злий. Найменше в світі хотілося б потрапити в суп.
Може, це мій останній лист, останній преостанній, і ви все життя картатимете себе. Ваш змоклий до нитки, може, школяр, малий вовчик. Постскриптум. Якщо від мене не буде звісток, хай чух-нюх забере собі ведмедика, а репетун скриньку з фокусами.